Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось така гарна розсада. Є томати 30 сортів, є баклажани, є перчик. Є розсада в таких стаканчиках. По відправці, дивіться, ось такий об'єм. Два ящичка, якщо ми ставимо один на один, матуємо скотчем, у вас влазить 12 саджанців. Тобто, якщо ви хочете в стаканчиках. В такому об'ємі можна зробити отак, добре упакувати, влізе 600 саджанців. Щоб ви розуміли, ці 12 саджанців буде доставка близько 200 гривень. Ну, плюс-мінус, може бути 220, може бути 180. Тобто, рекомендую всім отак добре її зібрати. Дешевше буде доставка, більше влізе. Допустим, якщо тут ось сотня, а щоб сотню відіслати так, то вам таких треба близько 10 ящиків. Ну, це не целесообразно, це так. Просто рекомендую. Дивіться, баклажани ось в таких гарних стаканчиках у нас є. Є перчик, це гіркий перець, це ось солодкий перець. Обробки всім рекомендую сразу брати і засіб від слизняків. Особливо це касається баклажана і перчика. Обробки від листгризущих, листосущих по баклажанам дуже легко впораються з колорадським жуком, щоб не гризли. Слизняки дуже сильно під'їдають перець. Особливо в прошлому році просто біда була, у мене майже весь перець був погризаний, негарний, ви все бачили на відео. Тобто під відео в описі буде мій Viber, мій буде Telegram магазин і буде сайт. Туди можна зайти, переглянути, обрати сорти і замовити. Всі відправки починаємо робити з понеділка. Обробки рекомендую брати в комплексі, тоді максимально вигідна ціна буде і ви зможете покрити всі шкідники, всі хвороби, триходермін, актофіт, бітоксибацилін, прилипач. Це все разом повністю покриває обробки від цих хвороб, від цих шкідників. Робите з інтервалом раз в 10 днів, якщо немає дощиків. Якщо йдуть дощики, то робіть раз в 5-6 днів. І проблем у вас ніяких ні з хворобами, ні з шкідниками не буде. Перві обробки починаємо робити через 5-6 днів, а лучше навіть 10 днів після того, як висадили розсаду в ґрунт. Тобто вона має укорінитися, має піти в рост, ви це побачите, має починати збільшуватись листова пластина, тоді починаємо обрабатувати. Обработки органічними речовинами працюють тільки тоді, якщо ви робите по графіку їх як положено. Пропускаєте, воно не спрацює. Це я сразу кажу, дуже часто пишуть, а я взяв, там пару раз обробив, воно не сработало, так не працює. Має бути календарик, і ви по ньому постійно працюєте. Тільки задожіло робите чаще, сонечко, жара робите ріже. І тоді все буде працювати. І в день обробки можна тоді їсти ваш фрукт, овощ, щоб ви не обробляли. Так можна обрабатувати сад, так можна обрабатувати розсаду, і все у вас буде добре, як я показую у себе на каналі. Всім дякую і гарних врожаїв.